Я потім туди. Ян, я з тої сторони буду на заборі.
Доброго вечора, ми з України. Ще раз питаю, у вас є питання якесь, чи ви піднялися просто послухати? Так, Василю, тут люди дуже хвилюються за, за кепку.
Да.
Обережно, не знаю, десь на скотч, не причепи якось її.
Друзі, ділимось на Фейсбук. З Фейсбуку зараз більше зайде. Ділимось.
Нормальний двіж, да, нормальний двіж.
Про який туалет?
Ось, бачите, це павільйон. Тут переробляють масло, спеціальну штуку без дозволів. <coughs> У цього підприємства нема дозволу на зберігання мастил, нема дозволу на переробку. У них є кведи в товки, але дозволу немає. Пам-парарам, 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 парам. Так, що тут у мене по зарядці? дев'яносто, тут теж мені хватить поки на стрім. Провода поховаю, зараз вас всіх в карман. І пошли работать. Тире, тире, тире.
Підпишіться, хто ще не підписався, із новеньких, хто зайшов, на Андрія Рачка, будь ласка.
Андреа, підпишись, будь ласка, на Андрія е, і на Київського ревізора. Е, тут за екологію України, за майбутнє України. Підпишіться, будь ласка, підтримуйте всіх.
А Дмитрій, з чого це ви вирішили, що ми повинні когось від... вимкнути, я не розумію. Вам щось заважає, то вас ніхто не тримає.
Дмитрій, я зараз вимкну вас. Причому на довго. І вам ніхто в цьому світі не буде заважати. Будете листати рекомендації і будете дивитися, як кошовий чухає собі лист.
Дякуємо, бродяга, три сімерки, дякуємо.
Мастить яйця.
От дуже приємно, коли молодь дивиться і бере приклад. Беріть всі приклад з таких, як Бродяга, Ян. Де, до речі, Ян дівся? Він на ГО?
Ян Вяма?
Ні.
Так. Хто ти там, негайник?
Ну, є, є просто типу Влад Яма, а це Ян Вяма буде. <laughs>
Це топовий хлопець Черкаської області. О, бочечки.
О, знаряддя праці.
Бачите, красиво зложили, дивіться, які рядочки. Там уж там обрали, перебрали все, вивезли. Поліція допомогла, прокуратура допомогла.
Ой. Бродяга, на жаль, якщо ти дуже маленький, ми не можемо тебе підняти. Бо тік-ток заблокує.
Так, де моя шапка? А ну, вкрали чи ні? Лежить моя рідненька.
<laughs> Ой, вона вже пропітана дуже сильно.
Шляп нужна? Шляп нужна?
Це реліквія вже, це вже історія. Ну, я ж, я ж бачу, що ти маленький, не можу тебе підняти.
Хімічна історія.
Так, тепер. Бачите, подивіться, позасипали все, щебеночка. Поліція, як у нас працює, дає змогу скривати злочини. Це вони в одній темі. Слі, слідчі Вишгорода в одній, я не про всю поліцію кажу. Всі в одній темі, всі в одній темі. Всі в одній темі. І там все поприбирали. Подивіться, яка територія, як все красиво, дивіться. А ну, дівчат, бляха, зараз ми... Зараз я знайду такий ракурс.
Василь, я для тебе знайшов проволоку, щоб ти кепку достав свою.
Та в мене вже, та не ну, нахер, воно там вже токсично, блядь, ще, ще потім...
Та він ще полисіє від тої кепки.
По, да, да, тільки,
Ви що?
А, да, ну все, Василь боїться полисіти кепку, все, тоді не будемо.
тільки з язика зняли.
А так?
Подивіться, яка територія, да? Як вони працюють красиво, прибрали. Сьогодні вже виїзд екологічної інспекції. Пам-парайрам, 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 пайра-пам. Пам-парайрам, пам-парайрам.
А кепочка на місці?
Да, на місці. Все позасипали, все, де було залите, все позасипали.
Василь, Василь, для латиша кепку достане.
А. Хорошо, пам'ять, на, на пам'ять. Так, тепер достаю телефон.
У мене три телефона. Господи боже мой, як тут справляю? Заходим и куда? Правильно, заходим и вот сюда. Сейчас для сравнения буду показывать. Так, це у нас що? Треба менше зробити екран. Так. Це у нас оці три бо... Стоп. Це у нас які бочки? Це я сфотографував. А, ні, там де збоку. Це там, де, бачите, ці бочки, де вони стоять. Одно. Бачите, ось вони. Збоку. Ось. А вони навіть ці попереставляли. А, ні, зараз із ін- це то інший ракурс. Пардон.
Василій, там до тебе підійдуть зараз. Пов- Повернись трошки по забору.
Куди підійдуть?
А, підійду, щоб ти кепку достав. А проволоку тобі дадуть.
А, та подожди, я в другому місці зараз стою. Подожди.
Ну, до тебе пішли.
Ось бачите, як воно було? Зараз покажу примірно. Бачите, ось, ось ці бочки, ось ця лежить. Все було тут, бачите, от бочки отут стояли.
Чуєш, Сереж, тебе є на що фіксувати?
Ось вони. Отут бочки ці стояли. Ось от збоку стоять. Далі йдемо.
А, Наталія Івановна не
Ви мене одну фото, а керівника не А Майборода наказ підписував.
керівника.
Смотрите, можна давайте з фахівцями поспілкуюсь.
Делегувала повноваження.
Е, яке завдання буде на території проходити?
Оглянути земельну ділянку.
Добавте кого-то з обличчя, що я бачу, що там робиться. Включіть когось в ефір. В ефір добав... Олексій Іванович, камеру включіть. Олексій Іванович, камеру включіть.
Або Іра. Олексій Іванович, камеру включіть.
Камеру включіть. О.
Олексій Іванович, я дала запит на камеру.
Ні, пизді...
Олексій Іванович.
Положіть поки весь проволоку на забор. Добавте, да, да, нехай лежить.
Аналогія Є Р Д, групи слідчих, да?
Проби ґрунту буду відбирати я, старший державний інспектор, акт відбору у разі, якщо
Олексій Іванович, покажіть, що там відбувається. Поверніть камеру.
я допомогу. І вона наказ делегувала повноваження проводити перевірку.
Я допоможу, тому що там є, буде земля, можливо.
Ви
Дівчата, вибачайте, я не можу, я зараз йобну, ой, упаду.
Можете пустити ветерана подивитися?
Ні-ні, хлопці, там поставте, я не буду, бо я три телефона, зараз їба, упаду. Та не треба, на той стороні будьте. Да.
Ветерана війни можете пустити подивитися?
Я відповім, коли дівчатки приїдуть, буде зміст, тоді зайдуть. Суть не в цьому. Лена, смотри.
Як цей вітер надоїв.
Вони вас захищають, а ви пустити не можете.
А, можна буде всі прізвища активістів? Просто пропозиції, тому що
А навіщо вам прізвища всіх активістів?
а у нас просто не вистачає на роботу.
Латиш, покажи йому. Лаши, Латиш, достань, покажи йому. Латиш, достань, покажи йому посвідчення своє.